Я вдячна Богу за минулий рік, за миті всі в житті, за дні прекрасні. Скажу, як Самуїл колись сказав, Господь нам допоміг до цього місця. До цього місця був зі мною Бог. Я бачила його могутню руку. Я не сама йшла. Ми йшли удвох. Він був моєю втіхою у смутку. Я щиро вдячна Богу за життя. Скільки людей у році цім не стало. А я живу, звучить серцебиття. Це Божа милість мене зберігала. Я дякую за діток, за сім'ю, плече надійне мого чоловіка і за здоров'я, що Бог посилав, і ні на мить Він нас не залишав. Він в цьому році рідних всіх зберіг і посилав своє благословіння. Обходило нещастя наш поріг. За це приношу Господу хваління. За друзів моїх дякую Христу, за їх підтримку, щирість, допомогу, за нелукаву серця теплоту. За них сказати хочу слава Богу. За церкву вдячна, за сестер, братів. Ми стали рідні через кров Ісуса, за наших пастирів, дияконів, за проповідників я дякую Ісусу. Хвала Творцю за всі наші хори, що є кому співать пісні натхненні, які звучать в мінор або в мажор, за те, що діти Божі ми спасенні, за душі, що обіцянку дали і в цьому році в заповіт вступили. Вони спокій своїм серцям знайшли, відколи все життя Христу вручили. За всіх дітей, що в церкві нашій є, за тих, хто в цьому році народились, що Бог цю втіху в сім'ї ще дає, це Його ласка і велика милість. За наш затишний молитовний дім, що має місце, де збиратись разом. Як добре тут в єднанні нам усім молитися і прославляти Спаса. Згадаємо тих, кого з нами нема, хто вже зустрівся віч на віч із Богом. Скінчилась їхня путь, Господь забрав до краю свого вічного, святого. Був час, вони несли у церкві труд, молились і співали, та нежданно життя земне закінчилось вже тут, і хтось із них закінчив це так рано. Це Божа воля, і не зна ніхто, хто в, що в новому році нас усіх чекає. Може, за вірними прийде Христос, І в небесах, мов зорі, ми засяєм. Про день той знає лише Бог один, тому готовим завжди бути треба, цінити неповторність тих хвилин і до вічності приготовляти себе. Спасибі тобі, Боже, за цей рік. Ти так благословив мене, мій Отче, хоч я приходько тут і мандрівник, за сенс життя подякувати хочу. Я не берусь лічити твоїх благ, вони невичерпні, немає міри. Допоможи не в слові, а в ділах показувати ближнім свою віру. І вдячність будь за все, що ти даєш, проходячи свій шлях без нарікання, та святість берегти, поки прийдеш, черпати силу слів Твого Писання. До цього місця був зі мною ти, веди мене, Спасителю, і надалі. Я по слідах твоїх бажаю йти, щоб не зустрілось радість чи печалі. Вступаючи у новий рік, надіюсь я на твою ласку і любов велику. Хай славиться Твоє святе ім'я, достойний ти хвали по вічні віки. Слава Богу.